Це ви маєте на увазі, що вона стоїть, уже не треба нічого там, скажімо, узгоджувати, не треба цю оцінку впливу на довкілля, просто міняємо сам генератор там, чи турбіну ставимо інакше, і воно пішло вже.
потужність, розташовувати. Так. І, ну, генератор, турбіну так міняємо і
Ну, начинку там цю всю.
так. І поруч встановлюємо прилади накопичення електричної енергії, щоб в ті етапи, коли, наприклад, є водопілля, а в денний час не споживається електрична енергія, можна було акумулювати електричну енергію і потім за рахунок цього і регулювати частоту, і видавати електричну енергію для балансування нашої енергосистеми. Це великий потенціал ринку, і ми бачимо, наскільки сьогодні здешевіли прилади накопичення промислової електричної енергії. Зараз середня вартість становить за мегаватт, це вже з мозками, це вже з системою автоматизації, з обліком порядка 250 тисяч євро. А якщо пригадаємо, ще 3 роки тому це було майже мільйон євро. Тому ми бачимо, як динамічно ринок накопичувачів електричної енергії змінюється. Плюс до цього відкрита в Норвегії нове родовище, яке якраз це для виробництва елементів для нових цих батарей накопичувачів. Тому я думаю, що це ще призведе до їх здешевлення. І для України цей ринок має високий потенціал. На превеликий жаль, він не розвивається через те, що ті аукціони, які проводить гарантований покупець, наприклад, там майже немає заявлених учасників, вони не відбуваються за рахунок того, що є недовіра до держави України з боку інвесторів, через те, що є борги, на сьогодні це вже майже 34,5 мільярди гривень, так, і це недовіра як внутрішнього інвестора, так і зовнішнього. І якщо ми подивимося на динаміку проєктів в галузі зеленої генерації, то так, великі компанії зараз активно йдуть в вітер, оскільки банально та ситуація, яка є з монетарною системою в Україні, не дозволяє виводити кошти за межі України, що вони робили раніше, так, і вони зараз реінвестують в українську енергетику, в першу чергу вітрогенерацію, навіть компанії, для яких це є непрофільні активи, будемо прямо говорити, це, наприклад, і ОККО, і Вітагро в Хмельницькій області, так, вони пішли якраз в вітрогенерацію.